Друзі, підписники, доброго ранку. Сьогодні у нас 8 лютого. Ми, як вже по традиції, починаємо з огляду нашого автомайданчика. Далі буде огляд автобазару в цьому ж самому відео. У нас тут просто небагато автомобілів, а кому щось потрібно, можете заїжджати. Ось Автоленд. Це Данила Нечая вулиця, скажімо так, як їхати до автобазара біля шинного центру Мішелін. Ось ми тут знаходимося. Ну що, погнали, покажемо, що у нас є. А далі зазнімлю вам автобазар. Не забувайте підписатись на канал, поставити вподобайку. А ми починаємо з такого гарного гольфіка п'ятого в туровській комплектації. Він у нас сьомий рік, 205 тисяч пробігу. Він там навіть, щоб ви розуміли, у нього є вебаста заводська стоїть. 1,6 MPI, 6800 ціна. Ось такий гарний гольфік. Далі Volkswagen Touran на титанових дисках, 1,6 також MPI, 277 тисяч пробігу, 8 рік, ціна 6400. Ось, можливо, кому потрібна машинка на автоматі. Opel Astra H, бензиновий двигун 1,8, п'ятий рік, простий гідротрансформатор, ціна 6200, але для наших підписників буде дуже-дуже хороший торг. Також ось такий меганчик в універсалі. Він на 6-го року, як бачите, в рестайлі. 208 тисяч пробігу, 1,6 бензин, ціна 5100. Як я говорив, для наших підписників можна дуже-дуже гарну знижку зробити. Ось теж буде скоро в продажі Audi A4, четвертий рік. Це ось тільки приїхали з Німеччини, привезли її. 1,6 також MPI двигун з газом. Ціну скажемо трошки пізніше. Далі ось така Mazda на автоматі 6. Вона, так, який це там рік? 2008 рік, 2 літра бензин, 181 тисяча пробігу, ціна 7300. Далі ось така Opel Zafira в описі обвісі. П'ятого року, 1,8 бензин, 224 тисячі пробігу, ціна 5600. У нас сьогодні трошки зимно, так холодно, сніжок пролітає. Так, далі. Шкода Octavia, ліфтбек, 9 рік, 221 тисяча пробігу, оригінального пробігу, скажімо так, підтвердженого, і любі перевірки по Шкоді читаються, по мозгам також коробка читається, не питання. Вона 1,8 бензин, на автоматі, ціна 8200. Далі Zafira B.
Ось така гарненька. На ксеноні, якщо бачите, на омивайках, на титанових дисках. Вона 8-го року, 1,8 бензин, 216 тисяч пробігу, ціна 6800. Далі ось такий Grand Scenic, п'ятимісний, в дуже класному стані. 10-м роком він, 1,5 дизель, 224 тисячі пробігу, ціна 7300. Далі ось такий в рестайлі Scenic, коротенький. 14 рік, 245 тисяч пробігу, 1,5 дизель, ціна 8400. Ось такий також у нас ще залишилось два маленьких автомобіля. Це Ford Fusion. П'ятий рік виробництва, шостий рік експлуатація, 207 тисяч пробігу, 1,4 бензин, ціна 4800. Кому потрібно, там, скажімо так, машинка в село, чи машинка для жінки, чи перший автомобіль, дивіться, тут такий високий гарний кліренс. Ось ще, скажімо так, братик стоїть, чи сестричка, Шкода Фабія. 178 тисяч пробігу, 1,2 бензин, 9 рік, ціна 5200. Так, далі ми продовжуємо з автобазару Вінниці. Що, погнали? Така 99-та, 6 рік, без ціни. Renault Koleos. 11 рік, 237 тисяч пробігу, 2 літра дизель, ціна 12 тисяч. Volkswagen Golf, 9 рік, 137 тисяч пробігу, 1,4 бензин, свіжопригнаний, ціна 7400. Далі Меганчик в хетчбекі, третій, 9 рік, 230 тисяч пробігу, 1,5 дизель, ціна 6300. Сценічок, тут буде трошки Рено. Ось такий Сценік, 9 рік, 184 тисячі пробігу, 1,5 дизель, без підкрасів, ціна 7950. Grand Scenic в білому кольорі. 11 рік, 220 пробігу, 1,5 дизель, 7600. Далі ось таке Renault Kangoo. 9 рік, перепрошую, 236 тисяч пробігу, 1,5 дизель, ціна 7800. Меган універсальний, другий. Шостий рік, 189 тисяч рідного пробігу, 1,6 бензин, ціна 5350. Далі Peugeot Partner. Бачу, на панорамному дасі. 9 рік, 217 тисяч пробігу, 1,6 дизель, свіжопригнаний, ціна 8350. Ось такий Peugeot. Далі Шкода Octavia А5 в універсалі. 9 рік, 188 тисяч пробігу, 1,8 бензин, ціна 7650.
Kia Sportage, 13 рік, 220 тисяч пробігу, 1,7 дизель, ціна 12 750. Passat B5, без ціни. Nissan Qashqai, 12 рік, 174 тисячі пробігу, 2 літра дизель, автомат, ціна 13 350. Opel Vivaro, 5 рік, 260 тисяч пробігу, 1,9 дизель, ціна 9 тисяч. Volkswagen Tiguan, 16 рік, 129 тисяч пробігу, 2 літра бензин, ціна 13 800. Шкода А5 в універсалі, рестайлі, 9 рік, 220 тисяч пробігу, 1,6 бензин, ціна 8300. Привіт. Passat B6 в універсалі, 10 рік, 203 тисячі пробігу, 1,6 бензин, газ бензин, ціна 8700. Infiniti, 180 тисяч пробігу, 3,5, напевно, бензин, ціна 10 950. Nissan Qashqai, плюсовий, плюс 2. 11 рік, 187 тисяч пробігу, 1,5 дизель, не фарбований, свіжопригнаний, ціна 11 200. Volkswagen Touran, без опису. Так, Меганчик, універсалі третій, 280 тисяч пробігу, 1,5 дизель, ціна 6600. У нас два автоматика стоїть. Ось такий Passat B5 в седані. Восьмий рік, 215 тисяч пробігу, 1,8 автомат, ціна 8100. І А5 в універсалі на автоматі. 11 рік, 206 тисяч пробігу, 1,4 бензин, ціна 8400. Kia Ceed. Kia Ceed такий, 7 рік. 170 тисяч пробігу, 1,6 бензин, ціна 6300. Далі ось такий п'ятий гольфік. Сьомим роком, 179 тисяч пробігу, 1,6 бензин, МПІ, ціна 6750. Сандерік, такий біленький, гарненький. 21 рік, 29 рідного пробігу, літровий двигун, газ, бензин, ціна 8700. Далі такий пасатік. 162 тисячі пробігу, 1,8 бензин, автомат, ціна 9900. Рік не зрозуміло. Renault Scenic в рестайлі, 16 рік, 217 тисяч пробігу, 1,6 дизель, тільки пригнаний, ціна 11 тисяч. Toyota Avensis в універсалі, 12 рік, 2 літра дизель, ціна 10 200. Volkswagen Touran в рестайлі. Сьомий рік, 224 тисячі пробігу, 1,9 дизель, то що всім потрібно, всі питають, ціна 8600, ну, дивіться. Далі Opel Astra H в універсалі. Так, 191 тисяча пробігу, 2007 рік, 1,6 бензин, ціна 5700.
Nissan Qashqai. 11 рік, 190 тисяч пробігу, 2 літра бензин, автомат, ціна 11 750. Grand Scenic, 10 рік, 250 пробігу, 1,6 бензин, газ, ціна 7450. BMW. Так, Grand Tour, да? Да, Grand Tour. 16 рік, 213 тисяч пробігу, 2 літра дизель, автомат, повний привід, ціна 18 300. Гольф Плюс. Він без ціни, ну, можливо, комусь цікаво. МПА-шний, 7 рік, 218 тисяч пробігу. Ось номер телефону. Шкодка А5 в універсалі, 6 рік, 228 тисяч пробігу, 1,6 бензин, ціна 6200. Далі. Dacia Lodgy. 12 рік, 250 тисяч пробігу, 1,5 дизель, ціна 7800. Так, далі у нас ось такий меганчик. 11 рік, 1,6 бензин, ціна 6900. Я вам скажу, що дуже мало машин, людей дуже мало. А вам нагадую, не забувайте підписатись на канал, поставити вподобайку. Ми продовжуємо. Ось така аудюшечка четверта гарненька. 3 літра дизель тут двигун. 3 літра дизель, але без ціни. 13 рік, 258 тисяч пробігу, договірна. Можливо, якщо хтось побачить, ось номер телефону, можете набрати, запитати. Далі лансерок такий Mitsubishi. 7 рік, 212 пробігу, 1,6 газ бензин, автомат, ціна 5400. Шкодка Фабія в універсалі. П'ятий рік, 158 тисяч пробігу, 1,4 бензин, ціна 4500. Hyundai Tucson. 9 рік, 189 тисяч пробігу, 2 літра бензин, ціна 8300. От Ford Fusion, 5 рік. П'ятий рік, 211 тисяч пробігу, 1,6 бензин, ціна 4850. Аудюшечка четверта така гарненька. Так, рік не зрозуміло, 190, а, 9 рік, 197 пробігу, 1,8 бензин, ціна 8500. Hyundai iX35, 11 рік, автомат, 205 тисяч пробігу, 2 літра дизель, ціна 13 200. Далі Kia Sportage, 11 рік, 220 тисяч пробігу, 1,7 дизель, ціна 11 750. Volkswagen Passat, 13 рік, 95 тисяч пробігу, без ціни, 2 літра, не битий, 2 літра дизель, не битий, не фарбований. Шкодка А5, ліфтбек, 10 рік, 198 тисяч пробігу, 1,6 MPI, стан нового, ціна 9300. Привіт.
Що ви там, хлопці? Працюєте?
Да.
Тоже надо. Сценік третій, рестайл, максимальна комплектація. 200 тисяч пробігу, дизельний, ціна 9950. Далі тауранчик такий. Це ваш тауран? Скільки денег?
9700 на старті.
9700 на старті, 10 рік, 153 тисячі пробігу, 7 місць, 1,6 М5, не фарбований. Кашкайчик. 9 рік, 9300. Так, далі Peugeot 508. Рік непонятно. 180 тисяч пробігу, 2 літра дизель, ціна 8800. Opel Zafira. 191 тисяча пробігу. 1,6 дизель, максимальна комплектація, ціна 10 400. Рік, ну, не зрозуміло, від 13-го і вище. Ще один спортеч. Такий біленький, гарненький. 13 рік, 122 тисячі пробігу, 1,7 дизель, один власник, ціна 13 800. Це офіційний. Шкода Фабія. Шкода Фабія в універсалі. Шостий рік, 197 тисяч пробігу. Бензиновий двигун, 1,4, 5, 200 ціна. Сьогодні дуже-дуже холодно. Renault Megane в універсалі. Восьмий рік, 1,6 бензин. Так, 188 тисяч пробігу, ціна 5200. Звісно, ціни зараз на Мегана капець як впали. Їх ніхто не купляє, не розумію чому. Класна машинка, але зараз Мегани стоять, взагалі не продаються. Так, Фабія без ціни. Це без ціни. Меганчик ще один. Сьомий рік. Ось такий гарненький, чорненький. 1,6 бензин, два ключа, все оригінал. Плюс ще комплект резини, ціна 5800. Далі Peugeot. 5008. Зараз скажу, який там рік. 11, а, перепрошую, 14 рік. 234 тисячі пробігу, 1,6. Дизель, напевно, ціна 7800. Далі ось така астрочка, бюджетний варіант, кому потрібно. 99 рік, 1,6 бензин, ціна 2700. По ціні Ланоса. Шкода Фабія в універсалі. Шостий рік, 230 тисяч пробігу, 1,4 бензин, ціна 4200. Далі гольфік третій в універсалі, 99 рік, 1,8 газ бензин, ціна 2000. Dodge Journey.
17 рік, 100 тисяч пробігу. 2,4 газ, бензин, не фарбований, ціна 12 тисяч. Далі ось такий Б-класик. Можливо, комусь цікаво на автоматі. 7 рік, 190, 157 тисяч пробігу, 2 літра бензин. Договірна ціна, якщо комусь цікаво, ось номер телефону є. Audi A3 на MPI. 166 тисяч пробігу. Автомат 7100. Покажу вам ще пару А-класів. І буду, напевно, завершувати, бо трошки немає часу. А-клас, 8 рік, 2 літра дизель, 201 тисяча пробігу, ціна 6750. І ще ось такий. А-клас, 7 рік, 253 тисячі пробігу, 2 літра дизель, автомат, ціна 6500. Так, друзі, на сьогодні все. Нагадую, хто ще не підписався на канал, обов'язково підпишіться. Напишіть комент, поставте вподобайку. Всім до зустрічі та гарного дня.